Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин watertechnologies крапка com крапка ua, і сьогодні темою для нашої розмови стануть швидкороз'ємні фітінги John Guest, Organic, i-tiger, dcc, Storm або інші, які представлені на українському ринку. Перше. Для чого вони використовуються? Ці фітінги використовуються для гідравлічного з'єднання трубопроводних систем, системах фільтрів, системах зворотнього осмосу як побутового, так і промислового виконання, пивному обладнанні, автоматах розливу як питної, так і газованої води. Як з ними працювати? Дуже просто. І так, маємо фітінг. Зрозуміло, що під нього нам потрібно під'єднати трубку. Якщо у нас є фітінг на одну другу трубку, потрібно нам під'єднати до нього одну другу трубку. Якщо у нас під'єднання під одну четверту, зрозуміло, нам потрібно використовувати трубку одну четверту. І так, як під'єднати цей фітінг до трубки? Це доволі легко. Ми беремо трубку потрібного нам розміру, вставляємо її в фітінг і до характерного клацання натискаємо на неї. І так, для того, щоб зафіксувати фітінг і під час роботи з ним нічого не трапилося і з трубки не вип-, із фітінга не випала ця трубка, нам потрібно використовувати затискачі, які, ну, в деяких фітінгах вони йдуть в комплекті, а в деяких, як правило, йдуть просто як окремий елемент. От можна роздивитися його на цьому фітінгі, в який вже він вставлений. Що він робить? Тобто, якщо ми вставляємо трубку і фіксуємо його цим елементом, то при цьому там, при там, повороті е, трубки або там різкому повищенню тиску е, не станеться так, що цю, цю трубку може з фітінга е, викинути, і зрозуміло, що е, буде протікання. Тобто всі фіксатори, вони обов'язково потрібні. І так, як же ж цю трубку з фітінга дістати? Для цього нам потрібно зажати, ну, однією рукою вусики і потягнути, і потягнути е, за саму трубку. Я наразі собі просто трохи допоможу.
І таким чином ми дістаємо е, трубку самого фітінгу. Ну, безумовно, якщо ми використовуємо зажими, то спершу ми дістаємо зажим, після того нажимаємо на вусики самого фітінгу і в цей час витягуємо з нього трубку. Е, фітінги ці багаторазового використання, тобто немає жодних проблем з тим, що ви там п'ять, шість, десять, двадцять, тридцять разів зробили процедуру під'єднання або від'єднання. Все буде від'ємно працювати і все буде ок. Все, дякуємо. До зустрічі, гарного дня.